Безробіття в Іспанії впало до найнижчого рівня за чотири роки. Зважаючи на те, що це остання статистика з ринку праці напередодні виборів у грудні, доречним буде ще одне порівняння. Безробіття зараз є нижчим, ніж коли Маріано Рахой очолив уряд. Сталося це у грудні дві тисячі одинадцятого року за понад двадцятидвохвідсоткового безробіття. Згодом показник пішов ще вище і от нарешті опустився до двадцяти однієї цілої вісімнадцяти сотих відсотка у третьому кварталі цього року. І це дуже хороші дані, каже Маріано Рахой.
Muy buenos, pero.
Ще важливіше те, що прискорюються темпи падіння безробіття. Хочу сказати, якщо протягом наступного строку правління ми все зробимо правильно, за наступні чотири роки в Іспанії щороку з'являтиметься п'ятсот тисяч робочих місць. Це загалом два мільйони робочих місць. Остання статистика дає нам всі підстави казати, що це більш ніж можливо. Наразі чотири мільйони дев'ятсот тисяч іспанців не мають роботи. Це менше за критичні п'ять мільйонів, але загалом статистика свідчить про те, що важко доводиться все одно майже кожному п'ятому.